Ну, чого?
Чого хотілося б поїхати?
Хотілося б поїхати, подивитися на світ. Я ще ні разу не був за кордоном, крім Галімої Росії і Румунії.
Угу.
Ось так.
А що за кордоном тебе, думаєш, чекають?
Та чого ви гроші заробити можна? Там більше. Але і може і тут заробити. Війна закінчиться, почне тут роботи буде валом, може ходити їздити по Україні, розбудовувати Україну теж нормально. Я думаю, буде, якщо ми виграємо, ми по-любому виграємо цю війну, і Росія буде платити репарації, і ці репарації будуть платити людям зарплатню, які будуть відбудовувати нашу країну.
Угу.
Чи я можу теж поучаствувати в цьому відбудові нашої країни?
Ще два шилінга заробити.
Я займався і демонтажем, і, <laughs> можна сказати, і монтажем, і, ну, я знаю ці всі сфери по будівництву плюс-мінус так. Робити можу. Поки, ну, голова є, то робити я можу. Мене хто знає, всі знають, що я працьовита людина. І ніколи ніхто не скаже, що я там халтурщик. Ні, ну, не було що такого. Ось така.
Я. Позитрон центральний.
Ось така є Позитрон центральний, містер Дьоня Шапс.
Округ Дьоня Шапс, позитрон центральний, Narcodoctores, всім не вижити. Фінал 1.
Всім не вижити, всім не вижити по-любому в цій країні. І не то, що в цій країні, в цьому світі, хто займається наркотиками.
Наркоторбі.
Сам я взагалі вважаю, алкоголь це теж наркотик для мене. Взагалі все це є наркотик. Все, що міняє твою свідомість, це є наркотик для мене. Хто би що би не казав, що алкоголь це не є наркотик, якщо він тебе міняє твою свідомість. Ну а чому, коли от людина випивши за рулем, за кермом, і пиняє поліція, чому вони стані сп'яніння, і вони ж його везуть до кого?
В стані сп'яніння наркотичному.
До нарколога.
Да.
А чого нема такого алколог? Бо це є, наче, бо це є скритний, прихований легальний наркотик.
<laughs>
Алкоголь. Це він більше, він такий підступний, він розрушає сім'ї зсередини. Він вроді би такий, якби з першого погляду він такий якби безобідний, лагідний. Але потім він перетворюється в великого звіра. І цей звір пожинає, пожинає, пожинає. Та як свідомість так не міняє.
Скільки ти не куриш сигарети вже? <clears throat>
Ой, я вже сигарети не курю з 22 років. Мені 37.
Тільки табачиш. Он.
Да, я люблю з табаком покурити шмарь. А так, щоб я курив сигарети, ні, ніякому разі. Ну, не моє це, я збагнув, не моє. Це тема.
Ну, тяжко, зараз я з тобою спілкуюся, мені тяжко зараз. От в мене сьогодні пішов третій день, як я не колюся. <clears throat> Я знаю, як себе, в мене є свій секрет, як себе перемогти, але мені треба ще одну дополнительну, мені треба купити ці такі препарати, я не знаю, як де їх пробити, чи то їх по рецепту їх брати треба, ту таку, що збиває кумари, та лірика, чи як там воно називається. І інші різні інші препарати, ну, наподобі. Я в центр не хочу їхати, бо я скажу тако, в тому центрі, де я був, там взагалі немає інструментів для одужання, там галіме рабство, там тупо унижали людей.
Ще. В наступному відео поговоримо про це.
Добре.
Йдемо на кухню.